Монетка. Сьогодні це слово на вустах у все більшої кількості українців. Як правило, тих, хто вперше про них почув, лише зіткнувшись із дошкульним явищем. На своєму офіційному сайті «Монетка» позиціонує себе як сервіс найшвидшого мікрокредитування в Україні. На практиці ж люди нерідко стикаються з потенційними фродстерами та їхніми схемами вимагання і терору громадян.
Кредит не брала, а вони дзвонять кожні три хвилини протягом дня з різних номерів і вимагають погасити щось неіснуюче. Залишила заяву в поліції.
Кредитна компанія «Монетка» дзвонить мені за допомогою бота зі схованих номерів, вимагає сплатити кредит, якого я не брала. Коли дзвоню в цю контору, кажуть, що мене вказала як колегу якась абсолютно незнайома мені людина. На вимогу видалити мій телефон, так як згоди я не давала, кажуть, що людина має сама видалити. Поліція допомагати відмовилась.
Схема дуже проста: вимотати та змусити заплатити. Шахраї знаходять ваш номер телефону та адресу реєстрації, змінюють номер квартири та вигадують ПІП людини, яка нібито взяла у них кредит. Далі вказують, що вас вказали як поручителя, і пишуть номер телефону Viber. Зроблено це спеціально, щоб ви знали, куди писати, а не дзвонити, коли вже не витримуватимете. Далі ваш номер запускають у систему, яка генерує номер телефону, звідки вам надходять дзвінки, аби ви не змогли заблокувати номер і щоб їх не можна було відловити.
Цілий день телефонують на номер телефону моєї дитини. Бот говорить фразу про необхідність погасити борг «Монетка». Про цю монетку вперше в житті почула і не знала, що це таке.
Дзвонять кожні п'ять хвилин, вимагають заплатити неіснуючий кредит. На гарячій лінії зв'язку немає. Як боротися?
Нескінченні дзвінки з сотень різних номерів та єдиною вимогою повернути борг. За цим напрацьованим алгоритмом вигадливі шахраї монетки та інших подібних кредитних спілок атакують і залякують виплатами неіснуючого кредиту. Зібратися докупи і тверезо оцінити ситуацію радять психологи.
Якщо ви ні в чому не задіяні, ні в яких шахрайських схемах, тобто ви не винуватий, а вас без вини звинувачують, то просто ніяк не реагувати на це. Більше не брати слухавку. Якщо ваш телефон дуже часто на повторі прозвонюють, можна відмовитися від цього номера телефону, можна заблокувати цей телефон, повідомити у свої служби телефонних зв'язків, де вам можуть просто заблокувати цей контакт назавжди. Ще треба мати підтримку, поговорити з тією людиною, яка може тебе підтримати. По-друге, треба вміти стабілізувати свою психіку, відключити номера телефонів, які заважають, Ем, Якщо це якесь таке ситуативне опанування е, власним станом емоційним, е, тут, тут є прості правила стрес-менеджменту, де ми можемо, наприклад, застосувати вправи на дихання, ем, вдихнути повітря носиком, видихнути повітря через ротик, продовгувато. Тоді людина швиденько заспокоїться.
За буквою закону про захист персональних даних шахраї порушують низку статей Конституції, Цивільного та Кримінального кодексів України.
Що треба робити в такому випадку? Найперше, це дізнатися електронну адресу цієї фінансової установи, це все є в загальному доступі, написати їм листа з вимогою надати інформацію. По-перше, звідки вони мають дані персональні, тому що так чи інакше це вже порушення закону України про захист персональних даних. А потім, чи є в них в наявній базі телефон, на який отримуються безкінечні телефонні дзвінки. Якщо цього немає, то тоді вже треба писати інший запит з вимогою припинити оцей телефонний дідзвон. Але, на жаль, трапляються ситуації, коли повідомлення приходить від фінансової компанії, ну, ми кажемо про монетку, так? А від них, а на повідомлення вони відповідають, що в нас немає вашого телефону в базі. Тому ми можемо казати, що це вже шахраї телефонні.
Після цього адвокати радять подати онлайн-заяву до кіберполіції і за місцем своєї реєстрації у найближче відділення поліції для дорозслідування або ж відкриття провадження.
Як правило, це не досить складна справа, тому слідчі не відкривають кримінальну справу, але відмову слідчого у відкритті кримінальної справи за фактом, да, такого, такої ситуації можна оскаржити в суді протягом десяти днів з моменту отримання постанови слідчого про відмову у відкритті кримінальної справи. І суди зобов'язують органи слідства все ж таки внести відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, і потім вже починається ця кримінальна справа.
Психологічний каток вигаданих позичальників кредитними компаніями тягне за собою відповідальність.
Враховуючи, що е, ті шахраї, які телефонують, вони все ж посилаються на неї, то тоді вже можна подавати там заяву до суду про стягнення моральної шкоди, перш за все, тому що ну, неможливо жити, це ж не в одну добу все відбувається, це е, люди потерпають від цього тижнями. Тобто ці дзвінки, вони безкінечні. Е, як правило, ще що можна зробити? Можна ще написати листа до Національного банку України з вимогою надати інформацію, чи взагалі законна діяльність такої фінансової компанії, А прописати всю ситуацію, да, зобов'язати національ... попросити Національний банк, щоб вони зобов'язали цю фінансову компанію припинити отакі, ну, свавілля, по-іншому не можна сказати. І е, за практикою, от лише після звернення до Національного банку України чомусь ці дзвінки припиняються.
Як свідчать обурені відгуки в соцмережах, зловмисники розгорнули свою незаконну діяльність по всій Україні. Люди в багатьох регіонах сподіваються на пильну увагу правоохоронців до подібних шахрайських схем. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.